В Україні наповну триває сезон відпочинку. Волиняни вже дістали літні речі та повноцінно планують відпустку. Куди вирушатимуть та які туристичні місця України і світу нині найпопулярніші? Дивіться далі.
Після закінчення відпустки взимку українці одразу ж починають планувати літній відпочинок. Дехто має намір провести його у найспекотніший сезон – кінець липня, початок серпня. Інші ж уже встигли оздоровитись та набратись сил.
Я вже відпочивала цього літа.
Де ви відпочивали?
В Римі, на Середземному морі. Спочатку, так як у всій Європі, ніколи в житті не пам'ятаю, щоб такий був холод. Що в нас, що там. Всі ходили там в курточках, в сапожках, але ми, українці, так не ходимо.
Через складну економічну ситуацію в нашій державі більшість лучан планують відпочивати в Україні, зокрема в Криму, Одесі, Карпатах та на Шацьких озерах.
Куди їдете відпочивати цього літа?
Одеса, мама, Затока.
Найближчим часом, тобто через місяць, поїду в Турійський район на озера.
Люблю Світязь. Дуже гарно.
А за що?
Ну, як фріники.
Ну, найбільше, що на Світязь.
Швидше за все на Закарпаття.
Багато містян балують себе влітку. Зекономлені на чорний день гроші вони витрачають на довгоочікувану відпустку. Отож дозволяють собі поїхати не лише на Світязь, а й за кордон.
Найближче це поїдемо на Світязь відпочивати, як найближче із дітками, так як нас маленькі, ну не дуже переносимо добре дорогу. А надалі будемо бачити, можливо, за кордон.
Може Греція, може Болгарія.
До дитини ще поїду відпочивати.
А де ваша дитина живе?
У Варшаві.
Ті, хто планують провести дозвілля за кордоном, звертаються у туристичні агенції. Таким чином можна спростити собі нелегке планування відпустки. Сьогодні туроператори допоможуть вам не лише організувати люксовий відпочинок, а й візу оформити і всі необхідні документи підготувати. Єгипет та Туреччина – найвідвідуваніші лучанами країни. Туди можна з'їздити і за $250 на одного.
Ми радимо цього року їхати в основному в країни Туреччину і Єгипет, тому що на даний момент, враховуючи політичну ситуацію, яка склалася між країнами Росією і цими Єгиптом і Туреччиною, ну, закінчився повністю потік росіян в ці країни. І на даний момент одиниці лише відпочивають росіян в Туреччині і в Єгипті. Це спричинило великий спад цін, і для українців зараз дуже вигідні умови.
Екзотичні країни містяни відвідують рідко, адже для пересічного українця це надто дорого – від $2000 і вище.
Ну, ми можемо запропонувати тури і в Бразилію, і в будь-яку іншу країну туристичну, але, напевно, українці адекватно розуміють ситуацію, що це не буде дешево коштувати. Якщо взяти таку країну, як Мальдіви, Туристи туди їздять не часто, тому що вона не буває дуже дешево, в принципі. Але орієнтовна вартість на людину якісного відпочинку на Мальдівах – це буде десь орієнтовно 2,5 тисячі доларів.
Також популярними є поїздки за кордон на власному авто. Але тоді доведеться оформлювати туристичну візу, а це додаткові витрати – близько 50 доларів США. Туроператори додають, щоб гарно відпочити, не обов'язково перелітати через океани і перетинати меридіани. Хороше дозвілля можна влаштувати будь-де, аби був гарний настрій та позитивні емоції. Наталія Климко, Руслан Щербачук для новин на часі.